Роберт Фокс, журналіст London Івнен Standard. вітаю в нашій програмі, пане Фокс. Вітаю. Російський диктатор Володимир Путін погодився на часткове припинення вогню в повітрі, повідомив президент США Дональд Трамп. однак, Росія продовжує атакувати Україну ракетами та безпілотниками. Як ви оцінюєте підсумки цього телефонного дзвінка між Трампом і Володимиром Путіним. А також результати досягнутої в рамках цієї розмови угоди. Я не думаю, що це дійсно угода, тому що з телефонної розмови стає зрозуміло, що вони обидва по різному підходять до цього. Один думає про дуже короткострокову мету, а інший про дуже довгострокову перший це Володимир Путін. Повідомляють, що Путін погоджувався на всілякі речі, і він, можливо, погоджувався на них, але він їх не виконував. ви абсолютно праві, що спочатку, нібито він погодився не атакувати енергетичні центри в Україні, а потім відбулися атаки. За ніч було атаковано два-три заклади, і щонайменше одна лікарня Отже, з цього можна зробити висновок, що будь-які сподівання, на які розраховував Білий Дім Трампа, адже вони надіялись, що це призведе до довгострокових переговорів. Тепер ці сподівання, здається, пішли далеко далеко і зовсім не відповідають намірам Путіна. до речі, я думаю, що тут також ми маємо сказати, що це дуже схоже на те, що ми чули про Газу, адже Ізраїль відновив повномасштабні бойові дії в секторі Газа. Незважаючи на нібито угоду з Хамасом, триетапну мирну угоду, що веде до довгострокових переговорів, довгострокового врегулювання, Тож, гадаю, я просто зводжу руки вгору і кажу, не бачу, щоб це кудись вело, і мені прикро це констатувати, але зараз в Україні війна триває з вашої точки зору, чому Володимир Путін погодився на це часткове припинення вогню в повітрі, якщо він не хотів би припиняти свої атаки на Україну? Чи вважаєте ви це приниженням Дональда Трампа? Адже Володимир Путін пообіцяв припинити атаки на енергетичну інфраструктуру? Все дуже просто. Я думаю, що це частина ігор розуму Путіна. Кожен з них думає, що може переграти другого. Але цілком очевидно, що Путін веде тривалу гру, він грає в гру Макієвеллі. Справді він бачить, де слабкість опонента і де він може забезпечити зміцнення своєї влади за всяку ціну. І щоб відповісти на ваше запитання, це гра в кішки мишки. Причому Путін справді думає, що він і є кіт. Також хотів би висвітлити з вами нещодавню телефонну розмову між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Як ви оцінюєте цю телефонну розмову обох лідерів? Знову ж таки, мені прикро зосереджуватися на Трампі, але Трамп сказав, що найбільш вражаючим було те, що США можуть взяти під контроль Запорізьку електростанцію і знову запустити її в інтересах усіх. Я маю на увазі, що це, як сказали б італійці, фантипалітико, тобто фантазія, бо я не бачу з огляду на ворожнечу, яка схоже скоро не закінчиться, щоб американські інженери їхали до Запоріжжя. тож це суто гіпотетично. І я думаю, що ймовірно, відразу після цієї події Трамп вже був поінформований про це. Але це був класичний жестовий популізм, спрямований, на жаль, на внутрішню аудиторію. І я думаю, ви б хотіли, щоб я сказав, що він спрямований і розрахований на вашу внутрішню аудиторію, але це зовсім не так. Я думаю, що це спосіб, у який Трамп презентує свою другу адміністрацію як справжнього жорсткого гравця, мовляв, тепер усі правила скасовано. І саме я розповім вам, як я можу зробити Америку знову великою. Спираючись на ідею мистецтва угоди, досі це не було дуже успішним, чи не так? І насправді послужний список першого президентства Трампа не дуже хороший. Але він так говорить я можу це зробити, я можу зробити великий сміливий вчинок. Ми почули маніфест ще до того, як він вступив на посаду, цього разу про те, що я можу вирішити цей конфлікт за 24 години. за 24 тижні він не зможе цього зробити. Це ціл Зрозуміло для України дуже жобре, що тепер європейці зміцнюють свої позиції, на це потрібно багато часу але ідея про те, що можна домовлятися щодо шматка нерухомості як це бачить Трамп у центрі Європи, не маючи на нього жодних прав і не будучи власником, виглядає я шукаю потрібне слово. Мабуть, дійсно чудернацько. Ось це слово, яке я шукаю детальніше щодо ситуації в Запоріжжі. Нагадаю що один з директорів заводу дав дуже цікаве та змістовне інтерв'ю французькій газеті Ламонт, в якому поділився важливою інформацією, і він сказав, як страшенно важко знову запустити завод, навіть якщо він і не на передовій. А Росія має намір тримати його на лінії фронту. Я думаю, найближчі тижні і місяці. Поговоримо і про Володимира Путіна. Чого ви очікуєте від Путіна на наступних етапах переговорів? І чи вважаєте ви, що він також може зіткнутися з певним тиском з боку свого найближчого оточення щодо цих переговорів та угоди про припинення вогню? Я не більше експерт, ніж хтось інший. Ймовірно, далекий від внутрішнього кола, але, як ви кажете, саме воно має значення. Він дивиться в середньо та довгострокову перспективу, але раптово з'являються цілком очевидні ознаки того, що він поспішає. Що він хоче робити, він має закріпити позицію економіка, як довго вона зможе витримувати тиск, під який він її поставив. Це повноцінна воєнна економіка, 5 мільйонів людей безпосередньо беруть участь у війні, чи то на передовій, чи то на виробництві, чи у сфорі фінансування. Її підтримка на такому рівні абсолютно залежить, передусім, від Китаю. Технічна допомога, яку вона отримує, плюс поставки, як ми знаємо, з північної Кореї і дрібниці у вигляді безпілотників. Хоча я думаю, що матеріальна підтримка з боку Ірану буде все менш значною. Але чому я це кажу? Я кажу це тому, що спостерігаю зростання активності з боку Білорусі, а також збільшення активності на Кавказі, що викликає певні занепокоєння. Путін намагається закріпити своє твердження про те, що російська влада займає центральне місце всередині Європи, що український і російський народ це одне ціле, його не можна розділити, і це є центральним фактом великої держави Євразії. На це натякалось в його відомій промові на Мюнхенській конференції з безпеки у 2007 році, яка була досить стриманою в риториці. Але набагато цікавішою є пишномовна риторика есе, присвяченого українській та російській долі долі їх одного і неподільного народу, яке було написано в липні 2021 року. Я думаю, що для Путіна це має бути справжньою ідеологією зараз. Невже на це у нього піде 10 років? Чи справді він може зробити це в рамках перебування при владі адміністрації Трампа? Хоча, до речі, я не сумніваюся, що Трамп спробує продовжити свій мандат. Він намагатиметься ігнорувати нормальний виборчий процес у Сполучених Штатах. Я думаю, що прийде час, і ми спостерігатимемо за тим, що таке станеться. Але повертаючись назад, можна сказати, що у Путіна є обмежений термін для того, що він хоче зробити, і саме тому я думаю, що він буде все більш відчайдушним. Він хоче укласти угоду зі США, щоб вирватися з обіймів Китаю, адже насправді він спостерігає за Росією. Його Росія, врешті-решт, попри всі її могутні претензії. Збирається стати клієнтом Китаю, і я думаю, що це дуже важливо. Зараз те, що відбувається з найближчим оточенням, дуже і дуже складно розгледіти. тому що є багато людей, про яких я хотів би дізнатися більше і що вони кажуть президенту Путіну. починаючи з Ельвіри Набуліної, голови центрального банку. Чи зможе економіка витримати це ще півроку? Тому що я думаю, що частина плану на наступні шість місяців, і саме тому він працюватиме за симетричною тактикою по всій Європі, полягає в тому, щоб домогтися зняття санкцій, особливо щодо експорту газу та нафти. Якщо дисконтований експорт нафти, який не є НАТО вигідним, але принаймні забезпечує продаж, буде обмежений для Індії, це стане проблемою і йому надзвичайно важливо, просто відчайдушно потрібно продавати газ в Європу, зокрема в Німеччину та Італію, щоб забезпечити необхідні доходи, і вони будуть менш зацікавлені в цьому. Також агентство Блумбак повідомило, що Володимир Путін висловив бажання, аби США припинили надавати безпекову допомогу Україні та зупинили постачання розвідувальних даних для України. Це умови Володимира Путіна щодо угоди про припинення вогню. Яка ваша реакція на це? Звичайно, я боюся сказати це вголос, але, якщо чесно, я досить скептично ставлюся до Трампа та до Америки за його правління. і річ у тім, що як житель Західної Європи, я мушу сказати, справжня складність підходу Трампа полягає не в тому, що він ненадійний. А в тому, що він абсолютно непередбачуваний, і саме тут я впевнений, це обговорюється в моїй країні, якраз у північній частині Лондона, на зустрічі фахівців з оборонного планування в Нортвуді. Вони збираються разом щоб розглянути непередбачені ситуації. До речі, я не думаю, що вони говорять про сили для моніторингу миру або для забезпечення безпеки, які ведуть в Україну. Я думаю, що на даний момент їх просто немає, але насправді їх більше турбує те, що робити, коли ви просто не можете покладатися на американську підтримку у західноєвропейському північноатлантичному Альянсі, а саме в НАТО, а також тоді. Коли Трамп збирається відключити свої розвідувальні активи, і зрештою, ми бачили, наскільки це критично важливо, і це відіграло вирішальну роль у битві за Курськ. Призупинення і відновлення обміну розвіданими після скандалу в Білому домі, вже було, і я думаю, ми побачимо все це знову. І я вважаю, що основними європейськими гравцями, які мають значний вплив на ситуацію, є три провідні лідери. Треба сказати, таке неординарне тріо. Але цікаве, це Стармер з моєї країни, Макрон з Франції, який дуже чіткий і відвертий, і Фрідріх Мерц. І я вважаю, що в Німеччині дедалі більше зростає відчуття реальної і серйозної небезпеки і усвідомлення того, що на них чекається біда, адже ця війна з Росією не припиниться і не зупиниться в Україні. Ви щойно згадували про зустріч військових планувальників у Великій Британії. прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорює ідею ведення військ в Україну. Крім того, британські спецпризначенці переводяться у стан підвищеної бойової готовності, щоб підготуватися до можливого розгортання в Україні. Як ви можете оцінити можливість виконання такої місії без схвалення Росії. Я думаю, що це абсолютно нереально. Я думаю, що насправді це політика, це реклама, можна сказати. Тому що я думаю, що вони будуть робити щось дійсно зовсім інше, і це буде більше схоже на те, що я вам щойно описав, з точки зору підготовки непередбачених обставин, довгострокової розвідки і зв'язку. Комунікація дуже важлива за межами Америки. Чи можуть вони разом з Галилею та іншими системами фактично відійти, іншими словами, відмовитися від GPS, але перш за все від Starlink, тому що ми знаємо, що Starlink завжди був поруч, і це чудова зброя маска. і чим більше маск вказує на це, тим більше західноєвропейці, наприклад, визнають наскільки вона ненадійна. І я думаю, що те, що відбувається у Нортвуді, є дуже цікавим. Хоча у нас була реклама, як я кажу, від Secure про те, що ми думаємо про це і чи ми думаємо про це. Я думаю, що немає ніякої реалістичності, немає генерації сил для того, щоб групи сил увійшли в Україну на даний момент. Але що стосується SAS, я не думаю, що ви повинні вірити половині того, що ви чуєте про неї зараз, тому що я думаю, що все, що потрібно було зробити, SAS, це вже зроблено. Чи можу я на цьому завершити відповідь на це запитання? цікава відповідь від вас, якщо чесно, це цікавий момент. Також я хотів би висвітлити разом з вами нещодавню заяву президента Франції Еммануеля Макрона. тому що він сказав, що немає потреби в схваленні Росії для європейських сил, розгорнутих в Україні. але з вашої точки зору, наскільки ми далекі від цього розвитку подій, від цієї місії розгорнутої в Україні? я думаю, що місія видозміниться. Вони заявлять, що готові це зробити, якщо буде визнання з боку обох воюючих сторін, тобто Росії та України. Але я думаю, що відбувається дещо інше. Зростає відчуття, що ми перебуваємо в стані близької війни в Західній Європі. Гібридні атаки тривають і є досить серйозними. Під цим я маю на увазі кібератаки, підриви комунікацій, зокрема, лінії електропередач, постачання газу в північному та Ірландському морях, і так далі. Тому я вважаю, що існує справжнє стратегічне мислення, особливо в Лондоні та Парижі, щодо того, де провести межу, де саме. Якщо Росія має намір розширювати свої впливи, і як ми вже описали в цій розмові, Путін є військовим президентом, і його політика є суто військовою, так само як і політика Нетаньяху. Війна утримує його при владі, і тому він її продовжує. Де провести межу? У мене була дуже цікава розмова з дуже успішним колишнім британським командиром. і я не буду його називати, тому що ми говорили. На делікатні теми. Я хотів би привести вам його точку зору, яка полягає в тому, що Британія та її союзники повинні залишатися з Україною. Ніякого умиротворення там немає, тому що чим більше ви стикаєтеся з цим, тим швидше Європа може підготувати свою власну оборону. І до речі, я вважаю, що серйозні європейські держави в новому контексті безпеки і стійкості повинні будуть підготуватися до спільної роботи поза НАТО і поза межами Сполучених Штатів. Тому що шоком є те, що вже в наступні кілька днів після вступу на посаду новий президент або переобраний президент Сполучених Штатів не гаючи часу, почав погрожувати двом ключовим союзникам Канаді та Данії, і це є проблемою. Тож Європа отримала цей меседж, щоб підготуватися. А для того, щоб підготуватися, потрібен час і, фокусуючись на Україні, вона використовує цей час. Інша річ, що, як я вже сказав, Росія перебуває в економіці війни, тому акцент робиться на військових питаннях. В Росії налічується майже дві третини мільйона військових, які в тій чи іншій формі задіяні в українській кампанії. Якщо вона збирається зробити щось серйозне, щоб загрожувати центральній Європі, просуватися далі на захід, вона повинна пройти через Україну. ось це мій друг розповідає, і це дуже слушний момент. І тому це другий пункт про Україну. У нас є фактор часу, також у нас є територіальний фактор. треба провести межу на Україні. Я думаю, що це дуже серйозно. Я вважаю, що це дуже важливо. І я думаю, що саме тут Парижу, Берліну та Лондону, доведеться серйозно попрацювати, щоб пояснити це своєму населенню протягом двох-трьох місяців. Ми під загрозою, ми перебуваємо в стані близької війни. Давайте також розглянемо трансатлантичний альянс між Сполученими Штатами та Європою. Існують дискусії про те, що деякі європейські країни можуть припинити купувати американську зброю через зростаючу відсутність довіри до США та їхніх намірів. Як це може змінити баланс сил у всьому світі та в Європі? через зокрема небажання американського президента захищати деяких ключових союзників. Як це може вплинути на баланс сил у всьому світі? У старомодних термінах це означає багато. Але ви абсолютно праві. Буде зростати небажання купувати зброю у Сполучених Штатів, і там починають виникати дуже потворні змагання. Є погана історія про Америку та її союзників, які придбали міноритарну частку в проєкті літаків F-35. але це не дало очікуваних результатів, і він не отримав такої значущості, яку очікувано дали F-16. Наприклад, досі використовується F-16. Тому що з різних причин F-35 не може заповнити прогалину, і він ніколи не використовувався повністю в експлуатації. Він використовувався в операціях, але помірно, звичайно, Ізраїлем. Це був поганий досвід, і ми знаємо, що в майбутньому є проблеми, які виникають. Як ви напевно знаєте, є глобальна програма бойових літаків. Программджикап або для літаків Tempest, які очолюють британці. Вибачте, хтось намагався мені зателефонувати на чолі з Японією та Італією. Тепер Америка це хоче собі, і вони або спробують перехопити це в типовій для Трампа манері, або вони спробують закрити програми. Тому що мова йде про проєктом бойового літака шостого покоління, і вони вклали дуже багато грошей у те, що відомо як Енджиет і шосте покоління Енджиет. Вони вже вклали в нього мільярди, і воно не спрацювало. Отже, ми можемо розібратися. Я наведу лише один приклад. Виникає справжня конкуренція. І я думаю, що це буде продовжуватися. Я думаю, що американські військові підтримують нас, підтримують Європу, тому що вони дуже неохоче беруть участь в цій ізоляціоністській політиці. знаєте, в таких місцях, як Афганістан, там, де НАТО дозволило провести операцію, розуміння, дружба та співпраця були на високому рівні. Зараз у нас є люди дуже, дуже полемічні, як під Хехсет, який очолює Пентагон, і їм дуже, дуже важко з цим впоратися. Я думаю, що нас чекає неабияка анархія та хаос протягом двох-трьох років. І я не бачу, як це може вирішитися при президентстві Трампа на даний момент. Я думаю, що слабкість Америки з конституційної точки зору, мабуть, викликає занепокоєння у всіх. І моє останнє запитання до вас: чи справді ви очікуєте, що США вторгнуться в Панамський канал і Гренландію? І Канаду? Можливо, обговоримо Канаду теж. Ні, не очікую. Канада є найбільшою суверенною територією в світі, яка перебуває під управлінням відкритої демократії західного зразка, що дотримується принципів свободи та прав людини. Канада і Росія на сьогоднішній день є двома найбільшими національними державами, це абсолютно безглуздо. Я маю на увазі, що він знаєте, відправляє війська до кордону людей з національної гвардії для боротьби з міграцією і вгору по канадському кордону. Це фантастика. Тобто я підбираю слова, щоб не бути занадто грубим. Це також інфантильно. Вони трохи попрацювали з панамою, викупили назад два з п'яти портів, але я це все і якщо він це зробить, то йому доведеться бути дуже обережним. Я маю на увазі, що абсолютно дивно бачити, що одна з найбільших наддержав світу зараз може стати нацією ізгоєм. Це питання пов'язане з тим, що NBC News нещодавно повідомило, що Білий Дім звернувся до Пентагону з проханням розглянути будь-які військові варіанти відновлення контролю над Панамським каналом. Як ви реагуєте на таке рішення? Я не думаю, що це було б великим рішенням, коли це показує, що механізм не працює, тому що це не так, які ставки. Дійсно, так, через Панамський канал проходить досить великий обсяг трафіку. Це ще одне вузьке місце, але на даний момент існує певна кількість нюансів і деталей, які варто врахувати в цій ситуації. Що з цим станеться, якщо він продовжить так само з Трампом? Очевидно, що Хехсет погодився б з цим і планував такі речі, він буде робити занадто багато справ одночасно. Тому я скидаю з рахунків Панаму. Але знову ж таки здається, що це просто частина марнославства цього особливого, дуже самозакоханого режиму в Америці. Вони, схоже не уявляють, яку реакцію вони отримують від світу, від союзників. Я маю на увазі, що вони критикують, вони нападають на своїх союзників більше, ніж на потенційних ворогів, таких як Росія, і це дуже дуже складний момент. Чи існує якась реальна політика, що справжня мета полягає в тому, щоб максимально ізолювати Китай, що є однією з точок зору? Це, наприклад, погляд з хроніки інвестора, якщо вони це роблять, це дуже дивний спосіб займатися бізнесом. Дякую вам, пане Фокс, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Дякую. Героям слава!